Комп'ютерна вікторина. Перевір, наскільки ти розбираєшся в технологіях, якими користуєшся щодня. Що таке бот в інтернеті? Бот – це автоматична програма. Набір програм, що керує роботою комп'ютера. Як це називається? Це операційна система. Що таке ярлик на комп'ютері? Ярлик – це посилання на файл. Інформаційне сміття. Що це таке? Інформація, яка не має цінності. На якому зображенні показано кабель для підключення інтернету? Інтернет підключають через кабель зліва. Що таке логін? Логін – це ім'я користувача. Який пароль є надійнішим? Це справді надійний пароль. Який тип файлу є зображенням? Зображення має формат PNG. Недійсна або вигадана подія, як це називається? Вигадана подія – це фейк. Яка з цих платформ є соцмережею? Соцмережою є Facebook. Що означає комбінація клавіш Ctrl плюс C? Ця комбінація означає копіювати. Що ти обереш? Ноутбук або персональний комп'ютер? Яке підключення до сайту є безпечним?
Безпечне підключення на другому фото. Агресія через інтернет. Що це? Агресія через інтернет – це кібербулінг. Що тобі подобається більше – Android або iPhone? Що зберігається у буфері обміну? У буфері зберігаються скопійовані дані. Який пристрій зберігає дані довго? Дані довго зберігає жорсткий диск. Що таке браузер у комп'ютері? Це програма для доступу в інтернет. Який з форматів є відеофайлом? Відеофайл має формат AVI. Які навушники обереш? Вакуумні або повнорозмірні? Що вибереш для спілкування? Discord чи Instagram? Яка пам'ять стирається після вимкнення комп'ютера? Стирається оперативна пам'ять. Що таке Wi-Fi? Wi-Fi – це бездротова мережа. Що обираєш для музики? Spotify чи YouTube Music? Що таке FPS у відеоіграх? FPS – це кількість кадрів за секунду. Який контролер використовують для керування дроном? Дроном керують через радіопульт. В якій програмі можна створити презентацію?
Презентації створюють у PowerPoint. Яким пристроєм можна оцифрувати інформацію з паперу? Папір можна оцифрувати сканером. Який пристрій обереш для щоденного носіння – смарт-браслет чи смарт-годинник? Що означає комбінація клавіш Ctrl-Shift-V? Це означає вставити текст без стилю. Який пристрій розпізнає рух у VR-шоломах? Рух у просторі розпізнає гіроскоп. Де зображено кабель USB типу А? Правильна відповідь – Б. Яке розширення вказує, що файл є текстовим? Текстовий файл – це TXT. Що таке брандмауер у комп'ютері? Брандмауер – це захист мережі. Що обереш для роботи? Два монітори чи ультраширокий монітор? Який документ використовують для збереження таблиць? Таблиці мають такий формат файлу. Що таке плагін? Плагін – це додатковий модуль програми. Що з цього є інструментом для 3D-моделювання? Для 3D-моделювання використовують Blender. Який пристрій зчитує банківські картки? Банківські картки зчитує посттермінал. Що використовують для безконтактної оплати?
Безконтактну оплату забезпечує NFC-чіп. Що таке пінг? Пінг – це затримка між запитами. На чому обереш пограти? Ігровий ноутбук чи ігрову консоль? Який інструмент показує використання ресурсів комп'ютера? Використання ресурсів показує диспетчер задач. Що сканує простір лазером? Простір лазером сканує лідар. Що хочеш спробувати? Смарт-окуляри чи VR-шолом?